У Лондоні оголосили претендентів на премію Бафта Британської академії телебачення та кіномистецтва.
Це остання воля мадам Мії. Містер Густаво Ейч, я заповідаю картину «Хлопчик із яблуком».
За кількістю номінацій лідирує стрічка американця Веса Андерсона «Готель Гранд Будапешт».
Хто такий Густаво Ейч? Боюся, що це я.
Вона змагатиметься одразу за одинадцять нагород. Крім того, до чотирьох головних номінацій потрапила біографія Стівена Хокінга «Теорія усього». У категорії «Найкращий фільм» з ними змагатимуться чорна комедія «Людина-птах», стрічка «Імітаційна гра» про Алана Т'юрінга та фільм «Юність» «Boyhood», який знімався протягом дванадцяти років і показує дорослішання двох юнаків. Британець Ральф Файнс, який зіграв у готелі Гранд Будапешт колоритного метрдотеля месьє Густава, потрапив до номінації «Кращий актор».
Преподобного під суворим командуванням містера Густава Ейча. Багато поважних гостей готелю зверталися до нього. До речі, вона справжня бомба.
«Звісно, я задоволений», – сказав Файнс.
Їй вже вісімдесят чотири.
«Дом Періньйон для всіх гостей і працівників Гранд Будапешта.
Ви не можете заарештувати його лише тому, що він клятий друг.
І безкоштовний зразок О де Панаш, серденько моє».
Заберіть руки від мого коридорного!
Пан Файнс буде змагатися за нагороду із Бенедиктом Камбербетчем, який зіграв англійського математика і криптографа Т'юрінга. Його колега по фільму Кіра Найтлі також номінована на найкращу жіночу роль другого плану. За звання найкращого неангломовного фільму, поміж інших, боротиметься російський фільм «Левіафан» Андрія Звягінцева. Натомість до основних номінацій не потрапили розхвалений критиками «Містер Тернер» та улюбленець глядачів «Інтерстеллар» Крістофера Нолана.
Ми мусимо зіткнутися лицем з реальністю міжзоряних подорожей.
Вони фігурують у більш технічних категоріях на кшталт «Найкраща операторська робота» та «Найкращий художній дизайн».
Меф, я люблю тебе. Я люблю тебе.
Також журі обійшло увагою фільми Анджеліни Джолі «Нескорений» і драму «Сельма» про Мартіна Лютера Кінга. Вони не потрапили до жодної з номінацій. Переможців премії оголосять восьмого лютого на церемонії, яку вестиме Стівен Фрай.
Um, it's a healthy thing.